Так, думав покрасити, потім <clears throat> зняти огляд плуга. Ну, все ж таки вирішив я його покрасити і вже потім зняти вам про нього коротенький такий огляд. Більш детальний огляд з розмірами. Кому цікаво буде, <clears throat> то можу надати. Значить, саморобний плуг на ліву сторону. З регулюванням, получається, як правильно сказати, співвідношення корпуса до трактора.
Ширина захвату не регулюється. Тяга, рама, коротше, приварена мертво. Бо попередній варіант був, то я робив ось так. Була тут рухома частина і тут рухома частина. Тобто, щоб регулювалася ширина захвата корпуса, не чіпає розкоси тяги на тракторові. І так же само співвідношення корпуса до трактора. Тобто ну, соосність, отак, щоб не тянуло. Ну, класні, щоб були регулювання. Той ззаду в мене провалився. Коротше, я зробив на УАЗовських хрестовинах. І хрестовина, коротше, лопнула. Не гук, нічого, просто лопнула хрестовина. Ось так <clears throat> можу зараз і показати. Обірвали її. Ну, я там фото вставлю. А, попереднього варіанту я відео не знімав. А так, на фотках. Значить, цей плуг лівосторонній, все повністю саморобне, кроме польової дошки, ой, кроме полиці і леміша. Це я пару років назад на металоломах <clears throat> металоприйомці знайшов полицю, а потім знайшов леміша. Відрізний диск із сівалки <clears throat> СЗ 3,6. Ну, що тут по плугові? Ну, незвичайна конструкція. Цею тягою, як я вже наголосив, закручуєш або розкручуєш, і корпус ходить. Ось він на такому шарнірові. Поточені втулки, 4 втулки і палець на 18, якщо я не помиляюся, з крепостю 10,9. Так що тут питань з цим немає. Товщина рами <clears throat> профтруби начебто 6 мм.
Ну, робилось не на продаж, робилося для себе так, із того, що було на подвір'ї. Вставлю я відео, там я робив трошки випробовування на ньому. Трактор, я вам хочу сказати, що йде, ну, на відміну легко. Ну, ще побачимо, як буде йти. Ось приберемо картоплю і як буде йти по картоплинню. Відео буде більше з цим плугом, тому як буде більшість горатися на ліву сторону. Так як, ну, можна сказати, що все життя гореться на городи всі горуться на праву сторону. Ну, ми будемо горати на ліву сторону. Чому вирішено було зробити лівостороннього? Тому що, як я й наголосив, що оборотного плуга немає. Всі орють направо. Ну і потрібно, щоб під гору не тягнути, не мучити трактора. Просто можна йти донизу, тільки що кидати борозну на ліву сторону. Ну і, звісно, тут башмак саморобний, змінена конструкція угол атаки самого леміша. Ширина захвату коливається від 40 см до 50 см леміша. Можна змінити положення леміша, то тим самим збільшиться кут атаки і буде більший захват. Ну, мені вистачає й того. Я міряв на городі то за два проходи. Є містами 1 метр, є містами 90 см. Ну, тобто ширина захвату корпуса 45 см. Я вважаю, це буде як аж задостаточно. Таке колесо, ну, колесо взяте з того плуга. У мене є також однокорпусний плуг, тільки що на праву сторону. То це звідтиля взято колесо, ну я бачу, воно тут вже й приживеться. Далі не знаю, що по плугові, кого що цікавить. Запитуйте. Я буду з радістю вам відповідати. Всі розміри, ну, зараз так скажу розміри. Від пальця до стойки 83 см. І від пальця до пальця, від пальця до пальця рівно 50 см.
Висота стойки від пальця до стойки сюди 7 см. Отакий вийшов плуг. Мені сподобалося тим, що <clears throat> швидка регулювання плуга. В мене той плуг, він, виходить, ну як вам сказати, ходить. Отак його совати. Ну, вручну треба совати. І хвіст заднього корпуса потрібно там болтами регулювати або в ту сторону, або в цю сторону. Тобто співвідношення корпуса до трактора. Не подобається тим, що потрібно десь чуть-чуть підкрутити. Ну, так воно не завжди виходить, тому як ти не вгадаєш. Потрібно все зажимати. Тут рама виставлена, тяги поставлені однаково, скручені клешні. Тобто вони на однакову відстань, що та частина тяги від колеса до лівої тяги один однаковий розмір, що з цієї сторони однаковий розмір. Тобто по центру тяги ну, нікуди не зміщені, ні вліво, ні вправо. Потім виставлений кут 90 градусів рами відносно трактора. На ширину захвата я ставив 40 см, так як захват, ну, я поставив 38, плюс на того десь буде все рівно ж на навісці, все рівно десь буде трошки напинати. Чому 40 чи 38? Тому що якщо, то я можу розкрутити тяги і навіску трошки подати або вліво, або вправо. Все. І остальну частину співвідношення корпуса до трактора ми крутимо ось цим талрепом. Ось цим розкосом. Ну, зараз я не хочу розкручувати, тому як, ну, пофарбовано, ця краска не дуже висохла. І він, в принципі, я його вже виставив по тракторові. Ну, це зараз все рівно воно потім, коли зніметься плуг, буде ще раз навішуватися, то вже будуть знову ж підлаштунки під трактор. Тому я й зробив отаке, щоб було швидко регулювати.
Плуга можна було так, як на бометах, там ексцентриками, і щоб крутився, ну, як бомет, віракс, але то все то потрібна токарка. З токаркою дуже-дуже трошки туговато. Ну, а так все робилося в домашніх умовах і щоб було <clears throat> зручно. Так що дякую всім за увагу. Кому що цікаво, запитуйте, буду відповідати. Буде більш контенту з цим плугом, як з усіма, тому що оранки буде багато. Довжина полиці, я не пам'ятаю, наче метр. Зараз візьму рулетку. Від того краю і до цього краю метр 5. Тож дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Ну що ж, друзі, на все добре. Всім віка й здоров'я і скорішої нам перемоги.